Що потрібно для того, щоб отримати повторне свідоцтво про смерть, або повторне свідоцтво про народження, або повторне свідоцтво про шлюб? Мінімальний пакет документів. Звісно, ви маєте мати якесь відношення до тієї людини, про яку питаєте свідоцтво про народження. Тобто, якщо ви питаєте про дитині по своїй, або дитина по своїм батькам, це можливо, це допустимо. Копію паспорта, копію договору ви можете завантажити нижче. І я отримую в найкоротші терміни необхідні вам документи та оригінали документів відправлю на адресу, яку ви зазначите мені. Це може бути і за межами України, може бути і по території України. Ну, зазвичай, коли особа знаходиться на території України, вона і сама може отримати ці документи. Труднощі виникають, коли ви перебуваєте за межами України. Тоді я допоможу вам, ви, безумовно, отримаєте необхідні вам документи.